Всім привіт! Це відео було знято дуже давно, тому що раніше я знімав російською мовою, вирішив його переозвучити, тому що посилка досить цікава. В цій коробці у нас знаходиться тату-машинка за 22 долара. Так, я її не втримався та розпакував до відео. Ось у нас така, в принципі, ціла куча виходить. Получаємо ми за 22 долара. В цій коробочці у нас знаходиться сама тату-машинка. До речі, хотів сказати, що не знаю, як називається кожна деталь, тому буду називати там штука, штучка, якось приблизно так. Ось така гарна у нас тату-машинка. Іде ось така штука. Ідуть у нас в наборі ось такі 4 флакона із красками, але ними не рекомендовано бити татушки. Далі у нас іде ось такий блок живлення, куди під'єднуються всі дроти та є регулятор напруги. Ось далі йде у нас така педалька, яку ти при натисканні спрацьовує сама тату-машинка. Ось такий довгий дріт для того, щоб поставити на пол та вдобно було користуватись. Ногою тиснеш. Ідуть у нас в наборі ще такі голки, їх було 4, але одну я вже використав. Ось ще йде такий пакетик, в якому багато чого немало важливого. Ось колбочки для зручності, туди наливаєш краски та макаєш уже голку при набиванні тату. Там ще є у нас резинки, далі ви побачите, для чого вони будуть потрібні. Ще в наборі йдуть два ключі. Ось викручуєш, тому що сині штуки, що знизу, вони змінні у нас. Ось тому потрібно їх викручувати та знімати, замінювати. Ідуть в нас в наборі от ось ці сині штуки, що я вам сказав раніше. Я не знаю, як вони називаються, картриджі чи як їх можна назвати. Ось. Їх, до речі, більше, ніж голок. Не знаю, чому китайці так вирішили покласти 4 голки і з десяток цих синіх штук. Ще у нас іде в наборі ось такий дріт живлення. Це для з'єднання тату-машинки та з блоком живлення. Ось покажу вам на прикладі старої голки. Вставляємо її сюди і під'єднуємо ось таким чином до тату-машинки. Там, як бачимо, резинка така синенька. Це вона була також в зіп-пакеті. Просто я не показав, як її одягав. Ось це вона для того, щоб плотно кріпилася голка до тату-машинки. Далі ми вже регулюємо ось цю штуку, тобто длину голки, яка буде виходити із тату-машинки та заходити в кожу, та закручуємо. Такий винтик у нас є. Так, під'єднуємо дроти до блока живлення. Ось педальку приєднали.
Достаємо цей дріт, що йде до тату-машинки. Ось тут у нас немає якогось звичайного роз'єму, як ми привикли. Тут у нас йдуть два ось таких пиптика, та в тату-машинки є два отвора для них спеціальні. Ось зверху та знизу. Ось так воно зажимається та одягається. Неважливо, якою стороною, без різниці. Ось, до речі, для чого нам ідуть в наборі резинки. Ось так її одягаєш. Та вже можна під'єднувати дріт. Ось в отвори попадаєш, та і все. Так, під'єднуємо оставшийся дріт до блока живлення. Ось що у нас в ітогі вийшло.
Так.
Так, хочу порадити, що не потрібно одразу бити на собі татушки, зразу на собі пробувати. Потрібно там на якійсь кожурі банана чи якийсь матеріал спеціальний, кожу знайти якусь та приловчитися, потім уже на собі партаки бити. А то я собі набив уже там, я то мені все одно, в принципі, ну, вам не раджу. Так що, друзі, ось такий огляд у нас получився. Ось така тату-машинка. Бистренький огляд, бистро все розказав. В оригіналі дуже длинне відео у мене вийшло, тому що я ще показував, як я бив ті татушки собі, партаки, коротше, неважливо. Всім дякую за перегляд, гарного настрою. Слава Україні!